Так.
Ну сьогодні в парламенті України що відбувається щось таке неймовірне.
Ну, то у нас такий скандал, ну то.
По-перше, вже другий день поспіль блокують парламент, не дають звільнити цих двох міністрів, а кажуть, що звільняємо всіх.
Так. Ну.
Хочуть вислухати всіх, всіх міністрів з залу, хочемо вислухати прем'єрку і так далі, і тому подібне.
Угу. Угу. Да.
Що там коїться, Сергій? Поясни.
Слухай, е, я скажу, е, друзі, дуже повчальна історія. От вообще у нас Свириденко, вона міністром фінансів була крутим, бо е, вона е, продовжувала, на, от ми стільки отримуємо грошей і е, кожен раз кредит ми отримуємо з більше е, кращими умовами, умовами, це заслуга Свириденка. Вона дійсна професіонал, і то, що її поставили на прем'єр-міністра, це гарно.
Угу. Це не, це не випадково, так?
Це не випадково. Але то, що вона не окремий гравець, це очевидно. І знаєте що? Дуже повчальна історія. Я вам розкажу, що як вона протупила і зараз під загрозою весь кабінет міністрів. Дивіться, вона, е, вона порушила встановлені законом строки формування власної програми дій. Порушивши встановлені законом строки подачі у Раду, думали, що ну там хтось з офісу чи звідки там нас прикриють і все. Але якщо би Свириденко вчасно подала би е, програму дій, вона би мала мораторій на один рік без звільнення.
Проект.
От так от, Юра. Бачиш, от, от порушила регламент, і тепер її можуть звільнити. Весь кабінет міністрів. Якщо би новий прем'єр-міністр не порушила регламент, подала би свою програму дій, на рік в неї, в неї був би мораторій про звільнення.
Ну, хорошо. Зразу питання. Я згоден. Зразу питання. Чому звільняти таку, якщо вона дуже крута прем'єрка, для чого її звільняти?
Юра, пояснюю, тому що у нас уряд не професіоналів, а уряд людей, які: ой, а я тут не буду дворником, я був міністром енергетики, тепер хочу стати міністром юстиції.
Давай.
У нас уряд не професіоналів, а уряд друзів. А тим паче друзі, які між собою сплять.
Ну, хорошо. <laughs> Ну, слухай.
Юра, так у нас там вообще публічний дом якийсь, я не знаю, ані, по, ані е, этот.
Ні, Сергій, я, я вважаю, я, я вважаю, якщо двоє міністрів, які розведені, у них немає, вони ж не любовниками, ну, хай сплять.
Правильно, Юра. Юра, хорошо, а ти...
Це навпаки, це, це хай зв'язки і народження дітей в Україні роблять.
Це добре. Укріпляють зв'язки між міністерствами. Це добре, але ну як може бути? Ми ще ми все сто раз говорили, як професіонал може в енергетиці, а потім професіонал в юстиції.
Це да, це згоден.
Це непрофесіональний уряд. І Свириденко, якщо би не порушила би чи не...
Згоден. Ну, хай формує, ні, так хай формує свій, свій уряд.
Вона, ні, Юра, вона не окремий гравець, вона залежить. І от в наступному відео ми зараз розкажемо, а кому довіряє у нашій країні народ.
Президенту.
Давай наступне відео.